Всім привіт! Сьогодні в нас на аккаунті 25 тисяч UC. Два гарантії, по-моєму, до третього опа сюди, крапопен, пам'ятаю. І міфік. Ой, блін, так приємно, коли випадає те, що ти хочеш, ти позначаєш. Так, цього не було, походу не було. Нормас. Так, окей, ну ми його беремо. Добре, красота. І збираю міфіки, все-таки мені міфіки потрібні. Окей. АМКшку плюс забрали. Ну і все, більше цього кейсу смислу не бачу. Якщо ти щось не вибиваєш, то цей. То виходить, ти вже і взагалі його не отримаєш, від чогось мусиш відмовитись. О, рюкзак. Nice, nice, nice. Добре. Все, забрали звідси все. Блін, я не знаю, випадає досі того, що у мене не було. Я думаю, що вже десь раз все вибив. Ну так, так воно зразу поки що переробляється. Все-таки я багато чого того ще не, ну, взагалі нема. Дуже прикольно, качну трошечки цей донатну шкалу.